Так, а далі, далі я покажу вам ось свою команду. Хто це такі? Хто зі мною на каналі? Той вже декого знає з цієї команди. Це такі ось лупоглазики. Це заготовочки. Це може бути або котиком, а може бути ось таким совенятком. Де в кого з вас вже є такі совенятка. Ось, а може бути ось таким котиком. Тобто цю заготовочку мені треба ще завершити. Навіть не знаю, як вам їх поставити, щоб було видно. Ну, можливо, ось так. Ось такі в мене. Ось це теж заготовка, треба завершити. Ну, в мене їх кілька штук. Я хочу виготовити їх всіх по десять, щоб в мене були в запасі. Так. І ще я придумала, крім ось таких совенят і таких котиків, ще я придумала ось таких сонячних зайчиків. Вони мені дуже подобаються. Є ось такі, такого кольору, більш темного і зеленого. А є ось такі патріотичні сонячні зайчики. Вони мені дуже подобаються. Ось. І з них я буду робити брелочки. Ось такі брелочки на рюкзачок. Можна на дитячий, можна на свій. Хто хоче додати собі сонячного проміння серед зими, можна чіпляти такого брелочка. Не знаю, як вам, а я, коли дивлюся на нього, він мене тішить. Він мені нагадує сонечко. І брелочки, і брелочки совенята. Ось такі. Так, і з цими малятами все зрозуміло.
Я придбала ось ще такі булавки, застібки, і буду робити із цих маляток, буду робити брошки. Тут буду пришивати, ось і буде така брошечка. Як на мене, це класна штука. Можна на пальто, можна на рюкзак, можна на шарф, куди захочете. І буде гарно і весело. І буде настрій піднімати. Так, ну і на сам кінець покажу вам ось такі штуковини. Ви їх бачили в попередньому відео. Це ключниці. Це ключниці-баранці. І самі ось такі нитки, нитки травичка, а, викликали в мене ідею, породили, так сказати, ідею, так, яку саме, що за допомогою цієї травички можна зв'язати ось таких їжачків. Це теж ключниця. Це теж ключниця. Тут ось а, кільце для ключиків. Ось такий їжачок. Дехто з моїх знайомих <laughs> називає їх лисичкою, дехто каже, що це пудель. От. Ну, задумався він як їжачок. Ось такий. З оченятками, з носиком, з лапками. А ще в мене ось другий. І цей з грибочком. Цей більш такий щокастенький. От я їх те-, теж закінчила. Це в них очки намистинки. І тут теж таке кільце. Ось для ваших ключів. Ось, будь ласка.
Я думаю, що такий подарунок буде доречний і якійсь близькій людині, і дитині також, щоб дитина не губила ключі свої. Можна покласти в сумку чи в рюкзак. І ключі завжди знайдете, не будете там нишпоритись у себе в сумці. Особливо жіночі сумки, ми знаємо, що вони такі бездонні, чи там щось із дрібноти дуже важко щось знайти. А коли ключ туди впаде, то то взагалі приходиться стояти, довго шукати його. А так, руку запустив, дістав цього волоханя такого милого. І все. І ключ у вас в руці вже, він тут, там всередині, в їжачку. Ну ось. Вони мені дуже подобаються, і я ще планую зв'язати таких пару штук. Якщо хтось захоче придбати, можете написати мені на електронну пошту, посилання буде теж в описі. І я рада відправлю вам своїх їжаків в допомогу. Звичайно, що можна зробити, можна не робити тут ключницю. Можна а, зробити просто іграшку, ось таку. Або прикрасу на стіл поставити. Як на мене, вийшло б чудово. Я дуже тішуся, коли а, в мене виходить така робота, яка мене дійсно радує. Ось таке буває часто, тому що якщо в мене щось не виходить, то я його перероблюю, перероблюю, перероблюю. Мені вже кажуть, та киньте його, воно того не варто, але ні. Я намагаюся знайти якісь нові прикрашалки, чи там ще якісь нові підходи, нові методи і довести, як, щоб робота була якнайкращою, щоб вона була і якісна, і гарно виглядала. І щоб подобалася вам, а не тільки мені. Ну, на цьому все. Відео було коротесеньким. До нових зустрічей! В наступному відео я буду, зараз покажу, в наступному відео я буду робити щось із тими штуками, які в мене в руці.
Незабаром весна. Тож вони мені стануть в нагоді. А кому цікаво, будь ласка, чекайте на наступне відео, ви все побачите. На цьому все. До наступного відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, кому сподобалось, пишіть коментарі. Мені завжди приємно їх читати і не лише читати. Цим самим ви просуваєте український контент, тому що в мене україномовний канал, і ви допомагаєте україномовний контент, контент просувати на Ютубі. Дякую вам за увагу. До нового відео!